Привіт, друзі! Я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Ми з вами читали в Новому Заповіті, що ми стали спадкоємцями Авраама. Давайте розмірковувати, а що це дасть мені саме сьогодні і отут, де я знаходжуся. Давайте відкриємо послання до Галатів, це третій розділ, і ми почитаємо з тринадцятого вірша. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Що це таке обітниця Духа? Дух Святий через е, Авраама, через Ісаака, через Соломона обіцяє нам, що ми спадкоємці їхнього життя. А знаєте, коли ми спадкоємці, то ми успадковуємо все. Ну от все. Всі ці люди були здорові, вони були зцілені, в них були прекрасні відносини в їхніх сім'ях, і вони були дуже-дуже багаті. І от як це може відноситись до мене саме зараз і саме тут, де я знаходжуся, саме в цих обставинах? Давайте підемо ще в одне послання. І це буде послання до Єфесян, і ми почитаємо з першого вірша. Розумієте, ми входимо в Божу славу вірою. Ми вже розмірковували над тим, що коли ми віддали наше життя Ісусу Христу, але ми не читаємо Біблію, і ми не, не знаємо, що там належить нам, які там обіцянки Бог дає нам, то тоді наше життя не змінюється. Але коли ми розмірковуємо над тим, а що ж це дає нам? Знаєте, Біблія – це дуже практична книга, тому що Бог хоче, щоб в нашому з вами житті була Його слава. В чому вона? Ідемо прямо з першого розділу. І Павло пише Єфесянам, які ж язичники були, а потім віддали своє життя Христу. Благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Це найперше. Розумієте, він не бажає здоров'я або там чогось. Він каже благодать. Що це таке благодать? Це надприроднє благо від Господа, яке Він дає, не дивлячись на наші вчинки, на наші обставини. Він завжди бажає дати нам благодать і мир. І от далі він каже, Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі Ісусі. Знаєте, це крапка. Тобто всі ті благословіння, які мали Авраам, Ісаак, Йосиф, Соломон, Давид, належать тепер нам через Христа Ісуса, але вони поки що на небесах, як ми прочитали. А коли ми будемо далі читати, то там Павло пише, Бог бажає через Христа е, поєднати оці благословення на небесах і на землі. Розумієте? Це ж наша молитва, Отче наш. Хай буде воля твоя і на землі, як на небі. Ми зараз щось досліджуємо. Прекрасне. І далі е, він пише, е, що, е, що, що, що у ньому, у Ісусі, ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Від чого Він нас викупив? Е, від того, як жили мої батьки. Ви скажете, так мої батьки жили добре, але Він бажає, щоб саме ви жили набагато, багато краще. Знаєте, з ким ми себе ототожнюємо? От ми вже давно віруючі, але у нашому розумі, ну от мої батьки жили так, а я вже трошки краще, о, це вже так добре. Але, друзі, ми успадкували життя Авраама, Ісаака, Іакова, Соломона, Давида, і тому ми повинні ототожнювати себе з ними. О! <laughs> Добре, якщо це молода людина, а якщо я вже не дуже молодий або молода, а яка різниця? Авраам у сто років народив сина. Розумієте? Неважливо, скільки нам років. Головне, нам потрібно розмірковувати над життям того, кого ми успадкували. І якщо ми підемо далі, то е, отут у Єфесянам ми читаємо. Е, і от благодать оцю Ісус безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні. Ого, ви читали це? Знаєте, іноді читаєш, як вперше. Свою благодать, давайте зрозуміємо, Він безмірно помножив у всякій мудрості та розумінні внутрі мене, всередині. Розумієте? Для чого? Щоб я зрозумів, у чому оцей величезний спадок. Давайте ж таки згадаємо Авраама. Коли він послухався Господа і просто вийшов з тієї землі, де він жив, І саме завдяки цьому просто він був слухняний, він був щедрий, він у всьому покладався на Господа. Він ставив йому жертвенники, він щедро сіяв. І уже в тринадцятому, в чотирнадцятому розділі ми читаємо, Авраам був дуже багатий худобою, сріблом та золотом. Розумієте, Авраам у всьому покладався на Господа. Ми почали це відео з того, що в Галатам написано «Саме ми з вами, які віддали своє життя Ісусу Христу, успадкували все духовне благословіння, яке належало Аврааму, і тепер воно належить нам». І от ми впродовж цього тижню, слідуючого, будемо розмірковувати, як саме зараз, саме в тому місці, де я знаходжуся, успадкувати, мати, знаєте, не прозябати, не надіятися на те, що буде трішки краще, а саме успадкувати. І ви скажете, для чого? Мені так небагато треба. Для того, щоб Євангеліє проповідувалося по всьому світу. Нам не треба ніколи забути, що Ісус може прийти саме сьогодні, саме завтра. І Він запитає, ти хотів проповідувати моє слово по всьому світу? І ми можемо сказати, так, я працював на своєму місці, але я сіяв у проповідь Євангелія. І таким чином, Господи, я був фінансовим місіонером, фінансовим євангелістом. Е, прямо зараз я забороняю всяку хворобу, всяку тугу, всякий страх, е, всяку депресію в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую повне зцілення вашого тіла. Я прямо зараз проголошую повне зцілення суглобів, повне зцілення шлунку, всіх внутрішніх органів, повне зцілення кишечнику, повне зцілення мозгової діяльності, повне зцілення судин. Я забороняю дуже високий артеріальний тиск. Я забороняю всіляку хворобу і безнадію в ім'я Ісуса Христа. Друзі, ми дуже вдячні всім вам, які сіють гроші в це служіння. Кожного дня ми молимося за всіх наших фінансових партнерів. А завтра як же отримувати цей спадок? До завтра!